Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Сьогодні Збройні сили України завдали прицільного удару по позиціям противника в Херсоні. Прилетіли ракети по залізничному мосту та по окупантам, що знаходилися на військових об'єктах біля нього. Вночі Збройні сили України завдали прицільних ударів по окупантам із прицільних систем залпового вогню «HIMARS». Ворог в Херсоні та області поніс великі втрати. Повідомляється, що знищено великий склад боєприпасів недалеко від залізничного Антонівського моста на лівому березі Дніпра. Як пишуть місцеві пабліки, також було завдано потужних реактивних ударів по залізничному мосту, що росіяни пробували його відремонтувати. Міст знову отримав серйозні пошкодження. Крім цього, Збройні сили України завдали удар по скупченню ворожої сили у Херсонській області. Там палають склади з боєкомплектом та «Хаймарс» відпрацювали по Токмаку в Запорізькій області. Залізничні полотна та є великі втрати серед Р Ф солдатів. Повідомляється про знищення великої кількості військової техніки, яку окупанти перекидали з окупованої території Криму. Наші військові перехопили розмову окупантів, та ті говорили про те, що дуже сильно переживають за точність «Хаймарсів».